У нас є дві локації, скажімо так, ті, що створені були просто людьми, родинами загиблих. Це у нас і біля мерії є площадочка, простір прапорців. На Майдані Волі, там, де передбачається після перемоги створення великого монументального меморіалу, теж створена площадочка. Буде відкриватися новий концепт, це посадка дерево пам'яті. Всі люди різні, у кожного є своє бачення, комусь більше заходять, скажімо, проекти більш традиційного напрямку, комусь дуже подобаються якісь авангардні проекти, більш сучасні. Дуже заважає, коли з приводу, без приводу ми готові спорити до безкінечності. Навпаки, навпроти цих ідей необхідно сплотити людей, дати точки дотику і розуміння, що ми всі в одному строю, навіть якщо наші точки зору інколи не співпадають. Тим більше, що у нас на сьогоднішній день розглядається меморіалізація, вшанування героїв в кожному районі міста. Тобто це будуть різнопланові меморіали, кожен район буде розробляти свою концепцію. І тому тим, кому не сподобається якийсь один меморіал, може спокійно долучитися і приходити на інший меморіал. Меморіали і меморіалізація наших героїв обов'язково повинна відбуватися вже зараз. Це треба робити кожного дня, вшановувати кожного, хто віддав найцінніше, для того, щоб мешканці міста, молоде покоління, ті, хто приїжджають в Запоріжжя, щоб кожен міг бачити наочно, якою ціною ми виборюємо нашу перемогу, вся Україна і в тому числі наші запорожці.